Так, доброго дня, любі мої друзі. Сьогодні у нас індик Біг шість. Сьогодні у нас сьомий день інкубації, і я вже хочу перевірити на овоскоп, на оплод. Тому зараз будемо перевіряти на оплід. Температуру зараз на даний момент у нас температура в, в інкубаторі тридцять сім і сім. За, е, з двадцять першого числа вже треба буде, щоб було тридцять шість, тридцять сім і шість. Вологість п'ятдесят п'ять шістдесят, так і тримаємо. Через кожних дві години поворот. Ну і тільки слідкуємо за вологістю. А якщо придбати Аква, Теплуша Аква Pro, то буде без проблем вообще. Так, виключили світло. Ну що, поїхали. От перше яйце. І воно як лампочка, бачите? Ось і жовток бовтається. А тут є. А тут є життя. І тут є життя. А тут непонятно. Значить, ми будемо класти отак, там, де непонятно, тут є. Якщо вам видно, тут є.
І тут є. І тут є. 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 Лампочка. Бачите? Лямпочка. Є. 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 Ще одна лампочка. Уже чотири яйця. Є. Є. А тут кров'яне кольце. Є. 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 Есть. Есть. Ну, що вам сказати? Коли воно, конечно, п'ять, п'ять, п'ять. Зараз ще раз перевіримо. Це ще під питанням. Так, чотири неоплод, а п'яте кров'яне кольце. Оце мене ще щось смущає. Ну, хай воно тут буде. Хоч закриваємо, не стужуємо, бо індюки, вони дуже, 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 дуже.
І включаємо інкубатор. Що вам сказати? Інкубатор це класний, я нічого сказати не можу. Інкубатор класний, тримає тепло гарно. Проблем з ним немає ніяких, аби тільки світло було. І, ну, диви, треба слідкувати за вологістю. Зараз у теплуші є новинка Аква. Я дивилася на некоторих каналах, їх іспитували, то дуже довольні. Це я вже я теж дивлюся на нього, але поки що він для мене дороговатий. Ну, неважно. Тому старайтеся, якщо купляєте, дивіться, щоб він добре е, і довго сохраняв тепло. У мене взагалі в прошлому році тут були, інкубувалися бройлери, і у нас не було світла. А вони тільки були неділю заложені. І до кінця вилупу у мене в цьому інкубаторі на бутилках. Бо у нас не було по дванадцять-п'ятнадцять часов не було світла. Якусь частину вони так стояли. Потім я дивилася, як падала температура, ми ставили бутилки. Потім ми ставили бутилки, до речі, довго тримали тут. Потім включали і генератор, бо ти ж не будеш всі п'ятнадцять часов на генераторі тримати інкубатор. Це будуть, вони і так золоті получилися ці бройлери, але м- видержав. <laughs> І вивелися так, не, ну, не так хотілося, як, але курчата вивелися, і слава Богу. Було в мене шістдесят, звісно, яєць, вивелося їх сорок вісім, по-моєму, да, сорок вісім штук. Я взагалі вважаю, що це дуже гарний результат, враховуючи те, що не було стільки у нас світла. Він, і на, він у нас і на акумуляторах був, у нас слабенький акумулятор, то ми відключали поворот і, ну, взагалі супер, супер. Він висидів, висидів нам бройлера. І я вважаю, і будуть тут і індю, індюки. Це я сто процентів уверена, що будуть індюки і все буде нормально. Тому, хто вагається ще по теплуші, можете не вагатися, а сміло брати теплушу, і буде вам щастя, називається. Ну, так, на сьогоднішній день у мене було двадцять п'ять яєць бік шість, чотири неоплод, одне кров'яне кольце. Ну, там одне під питанням, я щось не можу поняти яйце, ну, вроді як воно неоплодне. Коротше, п'ять яєць відходить, остається двадцять яєць. Я їх залишила в інкубаторі, але п'ять яєць уже мінус.
От і рахуйте, яйце стоїть сто вісім гривень. От п'ятсот гривень уже відійшло. Ну, якось так. Ну, я не засмучуюсь, це все, це нормально, я вважаю. І продавець, він не може кожному в яйце заглянути і подивитися, плодне воно чи не обло, ну, чи є плод там, чи немає плоду. Так як і у мене ось я заложила інкубатор на перевірку. Пухи китайська шовкова, у мене все добре з ними. А з пуховими яйцями нема ніяких проблем. А бачите, американа не одне яйце не запліднене і, і барбазьє не одне яйце не без оплоду, а всі остальні яйця з оплодом. Ну, от якось так. Хоча вони живуть всі разом, їдять вони всі разом, але виходить, що не так хотілося, як гадалось, називається. Тепер ми переходимо е, сюди, на цю сторону. А чого на цю сторону переходимо? Бо я е, заклала своїх ще чотирнадцять яєць і хочу зараз передивитися їх, як вони поживають, мої яєчка, які я доложила, бо подивилася, що немає оплоду в, в тих американа і амаранов я не просвітила, то вирішила, що треба заложити свої, яка різниця, там десять, там і двадцять буде курчат. То зараз глянемо, що у нас тут по плоду. А водичку, кстати, я ось його сохраняю, щоб вона була тепленька, щоб доливати тепленьку. Оце я заложила. Оце кров'яне кольце, нічого не буде. Це за п'ятнадцяте число. Тут есть. Тут есть, бачите? І казалось би, і тут есть. Це марана, кстати. Тільки що ксерокс трохи поламався. І тут есть оплод. І тут есть. А тут нема нічого. От тобі і барбазьє. Есть. Дивіться, як чотенько видно на білому яєчку. Вообще. На білому есть. Тут ось, дивіться, як видно, що є дітки. І тут є поганенько видно, але є.
І тут є. Тоже поганенько видно, але ось о зародок, ось о зародок. Ось отак буде видно. Так, ще одне яйце. Ну, барбазьє гуляє. Не знаю, в чому проблема. Чому барбазьє немає. Ну і це пусте яйце. Коротше, чотири яйця ми отсіяли. Тепер дивимося старе яєчко. О, тут уже курчата видно, ма- уже майже. Майже курчатка. Ой, ти боже, скоро тут буде лупитися уже. І тут є. Ой, і тут є. Мої ви маленькі. І тут работає. І тут. І тут мої маленькі. Коротше, чотири, чотири, да, чотири здорових яйця. О, маран, по-моєму, є. У одного, да, маран. Одне те, точно є. І тут вроді як є. Так, марани ми не будемо трогати, хай вони. Хай вони стоять. Вони погано їх видно. А маран зап... оплі... ну, є оплод. Слава Богу. Вони поработав мальчики. Там, кстати, їхній півник є в стаді. Тому і оплод є, я так думаю. Тому хоч марани будуть. Пасхальні яйця будуть. Так. Що у нас осталося? чотири, п'ять пухов, чотири, не знаю, хто несе, і чотири, чотири марана. З тих, що я доложила п'ятнадцятого січня, поклала я чотирнадцять і, і чотирнадцять мінус чотири осталося десять. От десять яєць осталося. Так, три. Так, да. десять осталося. От такий у нас результат. Значить, ну, будемо очікувати діток. Будемо очікувати діток. Потім я просто, як будуть вони оці лупитися, я підложу, візьму контейнер і положу в контейнер. Вони в контейнері будуть просто лупитися, або ці я переложу поки що до, поки ці будуть лупитися, переложу до этого, до інкубатора, до Біг шість. А потім їх верну назад і хай вони тут лупляться далі. Якось так.
Багато в мене немає місць, куди. Ні, у мене ще є один інкубатор, але він, він дуже великий і він мені не, не дуже подобається, тому, тому буде так. Якось будемо імпризувати, чи як воно привидумувати будемо, коротше. Так, дякую за перегляд. Оставайтеся з нами і слідкуйте, що далі буде. А буде багато чого ще. І дякую З С У за кожен день. Дякую. Хлопчики сьогодні поработали. Було дуже гучно і дуже приємно, як вони їх збивали. Работайте, хлопчики, збивайте орків. Дай Бог вам захисту, сил, терпіння. Я вам дуже вдячна за кожен день. Слава З С У, героям слава!